Із проєктом «Коло підтримки» подались на програму «Громадські ініціативи» представники громадської організації «Тепло рідних сердець». Планують влаштувати низку виїзних ретритів для дружин, матерів, батьків та дітей загиблих героїв, де спілкуватимуться за принципом «рівний рівному» та залучатимуть до роботи психологів та арт-терапевтів.
Дивлячись на матір, яка втратила, мала одного сина і втратила, вона для мене є героїня. І таких матерів підтримувати дуже важливо. Вона втратила сенс життя, і щоб знайти його наново, потрібно ці такі ретрити.
Проект, який у нас в принципі вже функціонує вже майже цілий рік. Ми трансформуємо цей біль, трансформуємо його в пам'ять.
Схожий проєкт «Крила підтримки» презентували представники благодійного фонду «Карітас Хмельницький» УГКЦ. Виїзні ретрити планують організувати для військових ветеранів, рідних загиблих та зниклих безвісти захисників. Залучати до проєкту планують здебільшого мешканців старостатів.
Люди, які живуть трохи далі Хмельницьком, їм складно попросити допомогу. Тому ми дуже хочемо і плануємо, щоб ці люди знали, що вони не одні в своєму горі. Практика діє, що природа дає зовсім інші результати.
Обидва проєкти, подані за напрямком «Підтримка захисників України та їхніх сімей», отримали фінансування на реалізацію у 2025 році. Загалом цього року обрали 9 переможців громадських ініціатив. Через велику кількість поданих проєктів фінансування збільшили з 1 мільйона до 1 мільйона 600 тисяч гривень.
Цього року було подано 25 проєктів в загальному на громадські ініціативи. До другого туру увійшло 20 проєктів, тобто 5 було відсіяно через різні невідповідності. Комісію розглядалося саме безпосередньо цих 20 проєктів. Було багато нових проєктів, які не були минулі роки подані до міської ради. І за ініціативи міського голови сьогодні було запропоновано ще додатково виділити 600 тисяч.
За напрямком «Національно-патріотичне виховання дітей та молоді» отримала фінансування громадська організація «Дитячий театр школа «Теді». Для дітей у рамках проєкту «Арт-сходи» планують облаштувати роботу 4 творчих лабораторій.
Це імерсивна театральна лабораторія, це документальна лабораторія, літературна та художня. Якщо ми говоримо про театральну лабораторію, це буде імерсивна вистава «Подорож крізь століття». В документальній лабораторії буде створена серія відеороликів про героїв Хмельницької міської громади, а літературна лабораторія, відповідно, в тому самому напрямку, відповідно, ми запишемо аудіокнигу про наших героїв Хмельницької громади.
Втілити у життя та відзвітувати про реалізовані проєкти переможці громадських ініціатив повинні до кінця цього року. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.